Сьогодні головна площа міста була заповнена слізьми та співчуттями. Попрощатися з героєм-кіборгом та справжнім патріотом прийшло майже все місто. Загиблому Дмитру Іваху було лише 25 років. З перших днів нестабільної ситуації в нашій державі разом із побратимами пішов захищати батьківщину. Пройшов найгарячіші місця, входив у славнозвісну своїми відчайдушними подвигами Житомирську 95-ту бригаду. Попри свій вік, був дуже хорошим стратегом та справжнім командиром. Завдання, яке на нього покладались, виконував на всі 100%.
Дима был душой компании, он никогда не отступал, был настоящим офицером, постоянно заботился о своих бойцах, находился в тех точках, где было тяжелее и горячее.
Російські військові штурмували Донецьке летовище, потрібно було вивезти поранених кіборгів. Дмитро задля цього зробив відволікаючий маневр, але підрозділ потрапив під залпи ворожої артилерії. Смерть героя була миттєвою.
Насколько я знаю, они шли вот в аэропорт и попали под град. Обстреляли градом их. Вот, поэтому, насколько я вот владею информацией, то они под град попали.
Сльози матері, брата, дружини, сльози хмельничан.
Ці смерті не даремно. І, як би сказати, я би хотіла звернутися до президента Росії, до росіян, що наші сльози, сльози матерів, я не думаю, що вони просто так впадуть на землю.
Вічна пам'ять герою.